Сьогодні мене перший раз жорстко обдурили на ринку. Аж настроєння упало. Думаю, ладно. Я спочатку подумала, списала на то, що, Боже, може, я цифри не знаю. Він спочатку сказав 10 євро за кілограм. Риба це була. В рибному відділі, щоб ви знали. Ринок — це мій любимий Nuestra Señora de África. Там на низу є рибний відділ і продають же рибу. Я підійшла, спитала, скільки коштує кілограм риби. Він сказав 10 євро. Я обійшла, подивилась, що більше такої риби немає, і вернулась назад куплять. Так пальцем показала, які кусочки, він їх склав, пробиває. Получається щось 24 чи 26, 26 євро, получається, десь так. Я така дивлюся, думаю, а чого? Тоді дивлюсь, у нього ціна 24 євро за кілограм на вісах. А так на рибі немає цінників. Я махнула рукою, кажу, не надо. А тоді ж таки думаю, ну ладно, треба ж мені ця рибина. Пішла, тільки другу часть вибрала. Ну перед тим знов таки, як і ти, спитала, скільки кілограм. Він каже, 12 євро, ой, 10 євро кілограм. Ну, 10 євро, я чітко цифру 10 почула, запомнила. Тоді той отвлёкся, другий підійшов продавець, зважив мені ті кусочки. Я розплатилася, кажу, мені чек, пожалуйста. Дає він мені чек, а вона по 12 євро. Не по 10, по 12. Я кажу, стоп. На другого показала, кажу, ви казали, що вона 10 євро кілограм. Вони так недовольно віддали мені 2 євро. Ну, коротше, обманюють. Обманюють. Так само сьогодні в мене взагалі такий день трешовий. Значить, сьогодні ще я розболілась голова, плюс температура. Думаю, вип'ю таблетку. Зайшла в маленький такий, ну, типу кіоска. Стоїть вода 0,5, мінералка з газом. Ну, обично вона стоїть там в супермаркеті 50 центів, а якщо так десь, то буде, ну, може, євро. Отак. Тут знов каже, євро 80 за 0,5 води. Кажу, ні, спасибо. І оце сьогодні такий трешовий день. Це мене так перший раз надули в Іспанії. Не очікувала, але сталося. Тому говорю вам, будьте обережні. Всім гарного дня. Кому потрібна консультація по переїзду.